Вітаю, мій позивний. <laughs> Вы чё гоните? Попробуй не ржать хотя бы сейчас. Вітаю, мій позивний Сталкер. Е, Я зараз проходжу стажування на пілота ударних крил е, в полку безпілотних систем KRAKEN шістнадцять п'ятдесят чотири. А як казав уже минулого разу, у нас шикарний колектив, молодий, амбіційний, е, багато креативних голів. Багато кре... У нас дуже великий креативний колектив, з яким дуже легко працювати в команді. Побратими всі один до одного ставляться чотенько. Тому долучайтесь саме в наш підрозділ KRAKEN шістнадцять п'ятдесят чотири.